Виконуємо номер сімсот сорок три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. Знайди на малюнках двадцять крапка одинадцять і двадцять крапка дванадцять кути. Розгорнуті перше завдання, друге прямі, третє гострі і четверте тупі. Розглянемо малюнок двадцять одинадцять, вибираємо розгорнуті кути. На малюнку двадцять одинадцять розгорнутих кутів немає. На малюнку двадцять дванадцять є один розгорнутий кут, це кут Еф Ка Ге. Еф Ка Ге. Далі прямі кути. На малюнку двадцять одинадцять прямий кут – це кут А Б С і кут Б А Д. На малюнку двадцять крапка дванадцять прямий кут Еф Ка Ен і кут Г К Н. Далі гострі кути. На малюнку двадцять крапка одинадцять один гострий кут – це кут А Д С. Малюнок двадцять дванадцять. Гострий кут Ф К Е. І тепер нам залишилось записати тупі кути. На першому малюнку двадцять крапка одинадцять тупим є кут Б С Д. На малюнку двадцять дванадцять тупим є кут Е К Г, Е К Г і кут Е К Н. Ми записали розгорнуті, прямі, гострі і тупі кути, які зображено на малюнках двадцять крапка одинадцять і двадцять крапка дванадцять. Номер сімсот сорок три виконано.